Хотіли щось не солодке? Тримайте пиріжки з сиром і кропом. Смак як у бабусі, тільки кухня своя. Ці пиріжки не для свята, а для себе. Теплі, м'які, ароматні, ідеальні до борщу чи просто так. Традиційно тістом займається хлібопічка, а я начинкою. Зелень дрібно нарізаю і змішую з кисломолочним сиром та яйцем. Солимо на свій смак. Далі формуємо пиріжки, відриваємо кульки тіста, розкатуємо, накладаємо начинку. Тут головне не жаліти. Заліплюємо і даємо підійти тридцять хвилин. Змащуємо пиріжки яйцем та за бажанням, звісно, посипаємо насінням кунжуту і льону. Випікаємо тридцять п'ять хвилин і смакуємо. М'яке тісто, ніжна начинка та аромат кропу, що лоскоче ніс. Смакота!